Сьогодні, 26 серпня, ми приїхали в, це виходить, Дніпропетровська область, Нікопольський район, село Карпуловка. Ми привезли сюди гуманітарну допомогу їм, щоб людям проповідувати, а потім роздаємо їм пакети. Хай Бог благословить. І дякуємо фонд «Даруючи надії», що благодаря вам і всі, хто були причетні до того, щоб ми могли розширити Царство Боже, людям розказувати про Бога, а в кінці давати їм вознаграждення. Хай Бог благословить всіх, хто були приєднані до цієї справи.
Богом закон, який ніхто не може не добавити, не убавити, не відмінити. На молитву уже закінчується собрання. Хто хоче, щоб за нього церква помолилась, щоб Бог прийняв його покаяння, тому що після покаяння я розкажу, які признаки другий раз. Та ви самі будете свідетельствувати. І будете казати: моє покаяння Бог прийняв. Слава Богу. Хто хоче покаятися, підніміть руку, ми за вас будемо молитися. Одна людина, втора, третя, четверта.
Дякуємо вам за вашу помощь, що ви нас допомагаєте, що ви нас ознакомлюєте з Богом, призиваєте до Бога. Велике вам дякую.
Дякуємо фонду «Даруючи надію» за те, що ви допомагаєте нам в такий скрутний час, про нас не забуваєте. Ми дуже вам вдячні всім-всім, хто причетний до цього. Дякуємо вам величезно.
Дякую.
Давайте разом щиро дякуємо. Щиро дякуємо!
2000. Ну вже перестаньте там балакать, потому що вже, ну, скільки? 2000. Це ж не я придумав, це Господь.
Ми знаходимося в селі Приміське. Ми прийшли з гуманітарною допомогою для людей, принесли їм благу звістку і також заодно будемо давати пакети соціальні, і хліб, і булочки. Хай Бог благословить, щоб вони могли і слухати Слово Боже, і отримати матеріальну допомогу. Хай Бог благословить тих людей, які були причетні до цих пакетів. Завдяки фонду «Даруючи надію» ми маємо сьогодні зустріч таку і можемо розпространити Царство Боже. Хай Бог благословить всіх, хто були задіяні в цій справі.
Фонду «Даруючому надію», які привозять нам допомогу у ті села, де йде війна. Щиро дякуємо. Хай Бог вас благословить.
Щиро дякуємо. Дякуємо.
Хай Бог благословить. Боже благослови.
Дорогие друзья, мы благодарны Господу и вам, и спонсорам, и миссии «Даруючи надію», город Никополь, пресвітер.
«Даруючи
Благодарим Господа. Багато людей поїхало, більша половина церкви уїхала, деякі поприїжджали назад. Молитвенный дом вміщає чоловік 60-50 віруючих, а 100 невіруючих. І ми благодарні. Благодарим за ці гуманітарну помощь, благодарим за проповідь Євангелія, которая возвещается всем людям, хто хоче взяти гуманітарну помощь, а потім приходять і слухають Слово Боже. В цьому році чотири водних хрещення. Четверо. А служення проводимо в селах одноразово, а це тепер вже зробили постоянне, приміське два служення в неділю. В Капуловці на берегу Дніпра з цієї сторони одне служення в неділю. Чоловік 170 і 150 збираємо. Благодарим Господа і вас благодарим за гуманітарну помощь, за проповідь Євангелія, що возвіщається ім'я Господнє, і люди дуже внимательно слухають, плачуть і хочуть йти за Христом, хочуть жити з Богом. Да благословит вас всех Господь. Амінь.